Ось такі горіхи ми маємо. Зимою, якщо нема роботи, то товчемо їх, але можемо їх і продавати, тому що горіхів є достатньо. Поки що є близько тони горіхів. Хто має бажання зайняти себе чимось зимою, звертайтесь, але самовивозом, тому що якщо пересилати, мішок 100-180 гривень. Доставка 25 кілограм 180 гривень. Якщо відправляти з грузового відділення, то різниці нема, чи в коробці, чи в мішку. Якщо з звичайного відділення, то треба в коробці. Ну, коробку ми не купляємо, коробку даємо свою, так що за коробку там гроші не йдуть. Але коли нам щось відправляють в коробці, <laughs> то ми платимо. Чогось деякі продавці не переймаються тим, що це буде дорожче. Ну, але це таке, це не важно. 180 гривень, от, 25 кілограм буде коштувати по Новій пошті. Ціна горіхів 35 гривень кілограм. Ну, це не битих. Вони вже частково підсохли. Сушимо їх на дворі, в клітках. Не пересохші, бо то хто сушить десь на теплі, скажімо так, десь на чомусь теплому, то вони пересихають. І коли горіх пересихає, тоді важко його товкти, щоб виходив метелик чи половинка, там як хто називає. Вартість горіхів 35 гривень за кілограм. Але хто зимою не зайнятий і бажає купити там 100 і більше кілограм, та це в вагу не йде. От, то ціна 30 гривень за кілограм сушеного горіху. Цілого.